Минулого тижня я випустив відео топ авто, які важко продати. І в коментарях ви мене просили зробити наступне відео про топ авто, які легко продати. Тому підпишіться, поставте лайк, а ми починаємо. Одразу кажу, все залежить від стану, комплектації, моделі і так далі, але я говорю з власного досвіду, що в нас часто шукають і довго не затримуються в продажі. Десяте місце займає Kia Ceed один і шість, один і чотири на звичайному автоматі. Kia Ceed – це компактна машина, яка для міста підходить ідеально. Непогані коробки, класні двигуни, недорога в обслуговуванні підвіска і коштують вони більш-менш адекватних грошей. В нас на підбір під ключ шукають ці машини абсолютно всі – жінки, чоловіки, старші, молодші, сім'янини, одинокі люди. Просто шукають. Якщо у вас ця машина справна по техніці і по кузову вона хоча б сім з десяти, повірте, на мою думку, вона вам довго продаватись не буде, її заберуть. Дев'яте місце займає Hyundai ай тридцять. Така сама ситуація, як з Kia. Це реально вдалі моделі з непоганими двигунами, з нормальними коробками, проста підвіска, яка по наших дорогах ходить довго. Люди це знають, вони знають, що ці машини не є дорогі в ремонті, не є дорогі в утриманні, тому і їх шукають. Якщо в хорошому стані, не переживайте, продасться швидко. Восьме місце займає німець, а саме Audi а шість C шість, але суто з трьохлітровим дизелем і на автоматі. В нашій країні люди обожнюють ВАГ, вони обожнюють Audi і обожнюють дизельні автомобілі. За рахунок того, що Audi а шість C шість вийшла реально класною машиною, яка є якісна, комфортна і надійна з трьохлітровим дизельним двигуном, люди хочуть її придбати. Якщо вона має пробіг справжній хоча б до триста тисяч, замінений ланцюг в двигуні, перебрана підвіска і по кузову вона лялька, то те, що ця машина у вас швидко піде і не застоїться, я вам гарантую на дев'яносто п'ять відсотків, тому що на сто не можна бути впевнений ні в чому. Сьоме місце займає також німець, а саме мій улюблений, на жаль, це Passat бі шість. Була ера, коли ці машини купували просто сотнями тисяч в день по всій Україні. Седани, універсали, бензини, дизелі, механіки, автомати, їх просто гребли. Я ніколи не розумів цього ажіотажу, адже ці машини мають реальні проблеми з кузовом, а кузов в машині – це головне. Але, як показує практика, бі шість Passat в седані на автоматі з двохлітровим дизельним двигуном продається реально швидко. Звісно, якщо він має адекватний пробіг, нормальний кузов, тоді так. Якщо він буде гниляк, то ви можете писати, що він не продається і так далі. Все одно має бути якась причина. Якщо він повністю нормальний, він має продатися швидко. В універсалі вони також продаються, просто в універсалі їх більше і більший вибір, а в седані їх менше, і ще й на автоматі, і ще й дизелів. Тоді за ними просто влаштовують полювання.
Шосте місце займає Skoda Octavia а п'ять Restyle. Як ви бачите, за останні місця це все ваг, ваг, ваг. Ну, що поробиш, в нашій країні люди ваг просто обожнюють. Skoda Octavia а п'ять Restyle може продаватися як в ліфтбеці, так і в універсалі. Люди їх хочуть. Вони їх хочуть з двигунами і один і шість дизель, і один і дев'ять, і два літри. З бензинами трошки важче, але дизельні продаються швидше. Навіть не думайте мені писати, що ті Шкоди також мають проблеми з кузовом. Не тому, що я з вами не згоден, я це знаю, але я маю на увазі, що попри їхні проблеми з кузовом, попри це, що це може бути десяті, одинадцяті, дванадцяті роки, може бути і ржава кришка багажника, можуть полізти арки чи початки порогів. Але це ніколи не відлякувало людей по якійсь незрозумілій для мене причині. В мене був клієнт на одну таку А п'ять, ми подивились для нього декілька машин, вони всі були ржаві. Він сказав, це їхні болячки, мені без різниці, головне, щоб двигун і там коробка були в нормі. Ми зараз маємо підбір під ключ, також маємо на перевірці А п'ять Restyle, вона також ржава, клієнта це так. Ну, не так, щоб і лякало, але він каже, нічого страшного, головне, щоб вона була по техніці добра. Тому, якщо у вас А п'ять Octavia, дизельна, ще й на автоматі, навіть якщо у вас ржава, вас її заберуть. П'яте місце займає представник японського автопрому і, на мою думку, найкрасивіший седан в цих роках, та й навіть плюс-мінус п'ять років взагалі в світі. Це є Honda Accord восьмого покоління. Дизайн цієї машини залишається актуальний навіть зараз. Я вам більше скажу, навіть через десять років цей дизайн буде актуальний. І це якраз той випадок, коли такий дизайн не буде втрачати в актуальності. Він буде зараз актуальний, а навіть через двадцять років він просто буде вважатися класикою. Це дуже красивий і водночас надійний автомобіль. Особливо шукають його в седані і на автоматі з два і чотири чи двохлітровим двигуном, або взагалі на два і два дизельному двигуні. Але основна їхня проблема – знайти його живого по кузову. Бачите, парадокс. Шкоду шукають, знаючи, що вона ржава. Хонду так дуже не хочуть шукати, бо думають, що вони всі ржаві. Чому ту шукають, ту, ту не дуже шукають, якщо вже ржава, незрозуміло. Якщо у вас восьмий акорд, збережений по кузову, можливо, навіть в рідній фарбі, з суперовим е, станом двигуна і коробки, я думаю, що ця машина у вас довго при продажі не затримається. Ну, звісно, якщо ви дасте там звичайну ціну, а не плюс дві тисячі доларів до ринку. Так що Акорд восьмий продається в хорошому стані легенько. Четверте місце – Volvo V п'ятдесят. Буквально рік тому був період, коли ми буквально не вилазили з перевірок цих авто. Люди їх шукали в підборі під ключ одне за одним, одне за одним. Ми об'їздили всі Стриї, Дрогобичі, Червоногради, весь Львів. Ми шукали ці машини просто цілодобово.
І інших машин на підбір нас майже не замовляли. Їх купували за вісім, за дев'ять, за десять тисяч один і шість дизель на механіці одинадцятого року. Був чомусь такий величезний ажіотаж. Зараз він трошки вже підвпав. Зараз немає такого палаючого бажання в людей вже купувати ці машини, тому що це, як завжди було, сезонність. Декілька місяців просто наплив цих машин, люди їх хочуть, починають їх любити, сусід побачив, брат побачив, але навіть зараз, якщо є гарна п'ятдесятка, живенька по кузову, головне з адекватним пробігом, хоча б своїм рідним до двохсот сімдесяти тисяч, тоді вона продається нормально. Якщо у вас хороша комплектація, гарний салончик, вона не є зашарпана, ве п'ятдесят – це завжди вдалий варіант за адекватні гроші купити комфортну і надійну машину. Третє місце Peugeot триста вісім п'ятнадцятого року і далі після п'ятнадцятого року з дизельними двигунами на автоматі. До того ці машини не хотіли купувати, тому що боялися робота, робот цей переключав неплавно, робот цей міг ламатися, люди не знають, як його обслуговувати, як його адаптовувати, плюс проблеми з електрикою людей лякали, і вони вирішили все-таки відмовитися від цих машин. І ці машини, навіть якщо купувались, то потім вони втрачались в ціні. Але зараз Peugeot вчинили правильно і навіть на один і шість двигуні поставили звичайний японський автомат, який називається Aisin. Він є досить непоганою коробкою. В поєднанні з один і шість дизельним двигуном це буде і надійно, і економно, і практично. Ну, а в поєднанні з двохлітровим це буде ще й потужно. Плюс триста восьмий Peugeot п'ятнадцятого року і далі виглядає по-справжньому стильно. Космічний салон, гарні лінії, він тепер не виглядає смішно, він виглядає реально круто. І по досвіду моїх власних клієнтів, які мали ці машини, але захотіли собі купити чи кросовер, чи якусь іншу машинку, якщо хороший Peugeot триста восьмий на автоматі, дизельний, продається він недовго. Друге місце займає Skoda Superb з двохлітровим дизельним двигуном на автоматі. Чесно, Skoda Superb – це, напевно, єдина Шкода, яка мені до вподоби, оскільки своїми розмірами вона мене вражає. Вона десь така сама плюс-мінус, як ве сімдесят, вона має багато місця спереду, вона широка, вона довга, вона мені подобається набагато більше, ніж Passat. З кузовами в них не все так класно, як хотілося би, але ця машина комфортна, з двохлітровим дизельним двигуном на Д С Г вона дуже гарно їде, вона не буде вас лупити по кишені в плані витрати палива, вона має хороші комплектації, просторий салон, водночас ця машина практична. Якщо ви маєте таку машину, маєте зрозуміти, ви маєте універсал, ви маєте ВАГ, ви маєте дизель, ви маєте автомат. Тобто ви маєте машину, яка має в собі сукупність властивостей і переваг, які люблять українці. ВАГ, дизель, автомат, універсал. Ще й шкодовочка. Якщо ви її маєте, І лишаєте продавати, але тільки, зауважте, з дизельними двигунами, тоді вони продаються швидко. Досвід на власних клієнтах. Перше місце і найзахейченіша машина в мене в коментарях. Її просто ненавидять. Хоча по факту чітких причин ненавидіти її мені ще ніхто не назвав. В нас люди просто воюють через ті машини. Хтось їх обзиває, хтось їх навпаки вихвалює. Особисто в мене ці машини ніколи не викликали якихось негативних емоцій. Вони в мене викликали просто розуміння, чому їх беруть, і повну лояльність. Мова буде йти про третій Меган, але суто з один і п'ять дизельним двигуном, суто з паливною системою Siemens, суто на шестиступінчатій коробці передач, суто в універсалі і суто на механіці, тому що з роботами ці Мегани, ну, я не скажу, що нікому не потрібні, але продаються вони дешевше і продаються вони значно довше. Якщо третій Меган на один і п'ять, на Siemens, на шестиступці, в універсалі, в хорошій комплектації, з адекватним пробігом і в рідній фарбі, тоді це золота машина. Вона не гниє, вона економна, вона непогано їде, вона відносно надійна, практична. Тобто ця машина продається добре. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, якраз перед напливом Volvo V п'ятдесят був дуже сильний наплив меганів. Цих меганів розвелось на вулицях настільки багато, що не було видно інших марок. Але і зараз ці машини, я вважаю, не втрачають в своїй актуальності, тому що підбори на ці авто залишилися і досі. Люди їх замовляють і хочуть. Всім па-па, дякую за перегляд і до наступних відео.